Radio U A Chicago.
Друзі, ще раз усім вітаннячка. Ви на хвилі радіо U A Chicago. Мене звати Іван Сабат. І сьогодні до нас в гості завітала Вікторія Сторожук. Це представник та страховий агент T M Insurance Agency. Вікторія, привіт.
Привіт.
Ви дуже гарно виглядаєте. Радий, радий, що ви завітали.
Дякую, дякую.
Е, Вікторія, розкажіть, про що ми будемо говорити сьогодні?
Добре. А, мгм.
І скажіть, на початку, вибачте, що перебив, е, от страховий агент, поясніть в двох словах для тих людей, можливо, які вперше бачать вас, нас на каналі.
Мгм.
Чим ви займаєтесь, коротко, щоб люди розуміли, в якому напрямку буде розмова.
Добре, звичайно. А, Рада знайомству з вами особисто.
Дякую.
Вітання усім слухачам, усім глядачам. Я дуже рада знову тут бути. І а, для, а, для загалу, те, що ви запиталися, а, страховий агент або брокер. Насправді я є брокером, і наша страхова агенція теж а, є саме брокерська. Це означає, що ми займаємося страхуванням, звичайно. Насправді ми займаємося практично всіма типами страхування, все, що може знадобитися людині, це і життя, і здоров'я, і нерухомість, і все, що потрібно для ведення бізнесу. І представляємо різні страхові компанії. Тобто для різних продуктів ми маємо змогу працювати з різними страховими компаніями.
Зрозумів. Тобто якраз питання страхування життя, яке для багатьох актуальне, страхування здоров'я свого, тому що дуже багато людей, які приїжджають, скажімо, з України сюди, в Україні не часто з таким стикаються, будемо відвертими.
Угу.
Тобто мені здається, що в Україні, напевно, є таке, проте мало хто до цього доходив, скажімо, у своїй життєдіяльності. А тут, я так розумію, воно більш затребуване і більш потрібне.
Так, насправді тут ви абсолютно праві. Дійсно, а, в Сполучених Штатах я би сказала, що ну практично кожна галузь, практично все, що ми робимо, все, чим ми володіємо, все підлягає страхуванню. То куди би ми не глянули. Маємо автомобіль, він має бути застрахований, маємо житло, повинно бути застраховані, маємо бізнес, не хочемо мати якісь е, проблеми, скажімо так, в подальшому е, з різними е, скаргами клієнтами, клеймами, так, не хочемо нести якісь фінансові затрати, потрібне страхування. По здоров'ю обов'язково, потрібне страхування і так далі. Тобто, дійсно, дійсно, тут це насправді дуже актуальне питання, і тому, звичайно, чим більше людина буде мати знань, тим підкованіше вона буде і тим комфортніше вона буде себе почувати в цій країні.
Тому, чесно кажучи, я ще раз переконався, що радий, що ви до нас завітали, тому що актуальне не тільки для глядачів, а й для мене. Тому тепер якраз повертаємося до того, що почали. Розкажіть, про що будемо сьогодні з вами спілкуватися.
Так, я би хотіла, а, н- щоб ми сьогодні з вами поспілкувалися на таку тему, як а, Affordable Care Act, або в простонароді називають ОбамаКер, або A C A, можемо коротко називати, чи навіть Marketplace. Для багатьох людей і це поняття знайоме, і це саме йде мова про страхування нашого з вами здоров'я.
Дуже важлива ця тема. Чому? Тому що вже наближається листопад місяць, і це означає, що пора, пора купувати, переоформляти свої медичні страхові поліси. Ось, і тому я би хотіла якраз, щоб ми ці деталі з вами проговорили сьогодні.
Ну, судячи з цієї загальної назви, про яку ви сказали, що це ОбамаКер, це, напевно, щось запроваджене Бараком Обамою, який був демократом, і зараз республіканці при владі на чолі з Дональдом Трампом.
Так.
Тому в двох словах розкажіть, що таке ОбамаКер, чим воно особливе?
Угу.
І, ну, враховуючи тенденцію, що республіканці кажуть, демократи неправильно керували державою, напевно, я здогадуюся, республіканці хочуть щось, напевно, змінити в цій програмі, тому що тільки через те, що вона демократами прийнята. Або, можливо, дійсно там є якісь мінуси. Я, на жаль, не знаю, але надіюсь, ви поясните. Розкажіть, що таке ОбамаКер і чи є якісь нововведення впроваджені республіканцями?
Так, насправді, вам ви абсолютно праві. Тобто, дійсно, ця програма, вона була запроваджена при президенті Обама в дві тисячі десятому році і в подальшому несла з собою ряд змін. І так, дійсно, зараз при новому керівництві ця програма теж має дуже багато змін, і тому, власне, і актуально про це поговорити. В загальному, щоб ви розуміли, це є програма субсидованого медичного страхування, яка принесла, вона взагалі дуже революційна, тому що вона принесла з собою цілу низку змін, які дуже суттєво вплинули на систему медичного страхування в цілому. І я вам наведу кілька а, цікавих речей, щоб, скажімо так, ви розуміли, що, про що йде мова.
Щоб розуміли, так.
В першу чергу ціль була на те, щоб зробити це страхування доступним для більшої кількості людей. Відмінено поняття pre-existing condition. Що це таке? Тобто, я в минулому ефірі зачіпала трошечки цю тему, але я розповім, дечому повторюся. Тобто, немає права страхова компанія людині відмовити в покритті, немає права скасувати покриття або підняти ціну, якщо у людини є захворювання. Тобто це відмінено. Раніше, на жаль, люди, які дійсно потребували на постійній основі медичного обслуговування, вони не мали доступу до страхування, або це було дуже дороговартісно для них. Страхова компанія могла взагалі відмовити, могла скасувати, могла підняти тариф, якщо у вас є якісь із цих захворювань. Відповідно, зараз цього немає, це величезний плюс.
Плюс для пацієнтів, не для страхової компанії.
Для пацієнтів, так. Ну, <laughs> звичайно, так, не для страхової компанії, саме для пацієнта. Другий момент – це те, що було скасовано поняття лімітів на покриття. Тобто колись було таке поняття, як ліміт на рік або ліміт на життя. Наприклад, от поставили вам, я по-простому допояснюю, так, поставили вам, що на рік можна сто тисяч, наприклад, отримати максимально в покритті на страхування.
Ну-ну.
Ну, звичайно, якщо у нас якесь просте захворювання, так, там кашель, грип і так далі, ну, цього, напевно, буде достатньо. Але якщо це рак, Це насправді це є космічні е, показники по цінах і так далі, тому люди знову залишалися дуже лімітовані і далі продовжували шукати ресурс, як же ж оплатити то лікування, або вони відмовлялися від лікування, і, відповідно, ситуація була дуже погана.
Угу. Серйозно. Ну.
Зараз цього немає. Це, ну, це просто дуже величезний плюс. Тобто немає права страхова компанія поставити ліміт ні річний, ні пожиттєвий. Це другий момент.
Це введено ОбамаКер.
Так, так, саме цією програмою.
Угу.
Наступне це, знову ж таки, програма була націлена на те, щоб більше людей могли до неї мати доступ, так, саме до доступної медицини. Звідси випливає, що мова йде саме про фінансову її складову. Тобто, що було зроблено? Було введено поняття субсидій і прив'язки до дохідності сім'ї. Тобто, відповідно до певних є шкали, так, яка називається основна шкала, це є Federal Poverty Level або а, прожиткові мінімуми. І відповідно до цих шкал визначається, чи сім'я кваліфікується, чи не кваліфікується на державну допомогу у вигляді субсидій. Зокрема, шкала це від ста відсотків до чотирисот відсотків від прожиткового мінімуму, тобто це досить великий розмір, так, доходу річного, при якому сім'я все ще може кваліфікуватися на субсидію.
А ця субсидія це е, у вигляді безкоштовного страхування чи як? Чи це якась форма? Чи я вже забігаю наперед?
<laughs> Так, ну трошки наперед, ми ще вернемося до цього питання, але це в вигляді а, матеріально держава оплачує, тобто є ціна страхування. Наприклад, так, зразу даю приклад. Наприклад, візьмемо, що поліс стандартно коштує там п'ятсот доларів в рік.
В рік.
Ні, ні, вибачте, не в рік, в місяць на одну людину.
В місяць.
Так.
А.
Держава говорить, що, наприклад, при ось такому-то певному рівні доходу і багато інших факторів, це теж ми проговоримо, ви кваліфікуєтеся на чотириста вісімдесят доларів субсидії. Окей, отже, людина буде платити двадцять, а держава чотириста вісімдесят.
Ну, це круто.
Якщо дохід вищий, можливо, вона кваліфікується на чотириста доларів субсидії, можливо, тільки на триста, можливо, тільки на п'ятдесят. Тобто логіка дуже проста. Чим нижчий дохід, тим більший розмір субсидій від держави. І навпаки.
Дуже цікаво, дуже цікаво, добре. І от е, ця програма, ну, звучить з ваших слів дуже красиво, тобто доступність для всіх, е, субсидії, тобто допомога тим, хто її потребує, обмеження лімітів, дійсно, якщо є якісь важкі хвороби, які потребують значних фінансових вливань, ось, будь ласка, допомога. Що тоді в цій програмі потрібно змінювати, якщо вона <laughs> така ідеальна на словах?
А, чесно вам скажу, що а, з мінусів я як брокер знайшла, мабуть, тільки те, що вона, ну, трошечки, можливо, заплутана для простої людини, коли вона не знає цих всіх нюансів. І, звичайно, для неї, можливо, здається, що це складно. Але для того і існують агенти і брокери, щоб дати можливість людині це пояснити, розказати простими, зрозумілими словами. Ще по нюансах програми, які мушу згадати обов'язково, це було введено таке поняття, як регулювання ціни.
Угу, угу.
Тобто страхова компанія не має права просто так піднімати собі ціну на поліси, як їй там забаглося. Обов'язково, якщо страхова компанія планує підняття цін на десять відсотків і більше, вона повинна подати заявку до департаменту страхування із поясненням, з аргументацією, статистикою, чому так.
Чому?
Тобто вона має дати якісь змістовні причини підняття ціни. Більше того, в свою чергу департамент має право переглянути, відкоригувати і навіть відмовити. І ця вся інформація, вона є офіційною, вона вся публікується.
Доступною?
А як же ж? І чому для людини а, плюс в цьому? Тому що, по-перше, є контроль за ціною, є поняття прозорості, то людина може розуміти, чому так чи так відбувається з її страхуванням, з тою ціною. Ще один дуже важливий момент, теж мушу згадати, це поняття, я думаю, що в минулому ефірі ми чуть-чуть зачепили це, але, знову ж таки, повторюся, можливо, хтось з нас вперше слухає, це поняття Essential Health Benefits. Що це таке? То кожен поліс повинен обов'язково включати десять обов'язкових бенефітів. Знову ж таки, чому плюс для людини? Тому що страхова компанія з метою, скажімо так, здешевити поліс не може викинути один із цих пунктів. Не може забрати, наприклад, покриття на виклик швидкої допомоги, не може забрати покриття на ліки, не може забрати ще щось. То є десять основних речей, сюди відноситься і госпіталізація, і виклик швидкої, і звернення до невідкладної допомоги в emergency, і амбулаторне лікування, тобто наші з вами візити до сімейного лікаря, до вузьких спеціалістів, це і рецептурні препарати, це і реабілітація після травм, це і превентивна медицина. Ось. Тому дійсно пакет обов'язково він буде включати всі ці пункти, і не має права страхова компанія щось виключити.
Якось схитрити.
Тому це так, так, тому це, це дуже важливо.
Що ще теж, ам, на що би я звернула увагу, це саме превентивна медицина. Тобто величезний акцент ставиться на е, превентивну медицину. Що це таке? Це є наші з вами чекапи щорічні, так, або медогляд, як ми е, говоримо, так, це є щеплення.
Аналізи крові, всякі, ну-ну.
Значить, держава е, структурує цю частинку в залежності від віку і статі. Логіка теж дуже проста. Кожній групі населення відповідно до медичних потреб. Наприклад, так, для дітей це слідкування за рівнем розвитку, для дітей це логопедія, для дітей це ті ж щеплення. Якщо ми говоримо про жінок, тут може бути, наприклад, обстеження на рак шийки матки, це може бути обстеження мамографія. Для чоловіків це може бути обстеження на рак простати, на аневризму. Ну, тобто для кожної групи населення є певні, певні речі, які будуть обов'язково входити в поліс абсолютно безкоштовно.
Ну, якісь характерні проблеми.
Але, а, знаєте, де люди часто попікаються? Якщо вони йдуть все-таки не в свою мережу. Тобто немає значення, навіть якщо це превентивно, ви маєте йти туди, де приймають ваш страховий поліс. От, це перше. І ще, які випадки часто бувають, теж хочу поділитися людьми, щоб, скажімо так, знали, як правильно реагувати, це misclassification або неправильна класифікація послуги. Ось, наприклад, звернулася людина там, наприклад, зробити мамограму. Так, жінці, для прикладу візьмемо сорок років, для неї це є превентивна медицина, один раз в рік, будь ласка, маєте право абсолютно безкоштовно. Але під час процедури її випадково, помилково помилилися і поставили, що це була діагностика, що це не був превентивний сервіс, а що це була діагностика, і це вже зовсім по-іншому оплачується. І тут людині може прийти bill. Тому проста порада: в таких випадках не бійтеся, перетелефонуйте в госпіталь, чи де ви робили цю процедуру, зверніться в billing department, перевірте, чи вони дійсно поставили цю послугу як превентивно.
Як потрібно.
І це все назад можна повернути. Тобто, ну, такий, маленька така ремарочка, порада відразу людям.
Дуже цікаво, дуже цікаво розповідаєте. І якраз е, от мені цікаво, хто має право на дані послуги, на дані, скажімо, речі, які допомагають людині зберегти своє здоров'я.
Угу. Добре, отже, доступ до цієї програми мають практично всі. Звичайно, що людей цікавить їхній статус, в залежності від їхнього статусу перебування в країні. Насправді це і громадяни, і тримачі green card, тобто permanent resident, і всі, хто це називається lawfully present in the country, ті, хто легально перебувають в країні. Це і T P S, і re-parole, і asylum, а як же ж, і refugee.
U four U.
Тобто величезна низка категорій, які мають право для того, аби отримувати а, субсидовану програму страхування. Є зміна, я про неї скажу, тому що насправді вже ефірами, просторами інтернету ця новина гуляє.
Гуде.
Значить, відповідно до Big Beautiful Bill є зміна, що до ось цієї категорії, саме хто легально присутній в країні, є внесені зміни. І в подальшому практично жодна із цих категорій, ні T P S, ні re-parole, ні refugee, ні asylum, ніхто, не, на жаль, не зможе отримувати субсидію.
Ну-ну-ну.
Це, ну, скажімо, це дуже-дуже величезний мінус цьому, на мою особисту думку, це нововведення. Однак, що я хочу попросити людям? Давайте ми не будемо панікувати, не будемо е, спішити, тому що ця зміна стосується аж двадцять сьомого року.
Панікувати, та.
Уже, уже зараз в нас є, ну, просто шквал дзвінків людей, які все, ми все, ми вже нічого, ми вже не можемо. Ні, ви все ще можете, ви все ще маєте право отримувати страхування і ні в якому разі не спішіть себе його позбавляти. Якщо, дай Бог, доживемо, дочекаємося, якщо ця зміна збережеться, ну, будемо думати, будемо шукати альтернативні варіанти. Поки що не гарячкуємо, до того, що дуже далеко.
До двадцять сьомого року ще може все кардинально змінитися на сто вісімдесят градусів, і хто знає, що буде, все залежить, мені здається, від якихось глобальних геополітичних подій, що може бути, що може вплинути і так далі, і тому подібне.
Так.
Тому, напевно, на завершення ще скажіть, які документи потрібні для того? Тому що е, наскільки людина зможе підлягати під цю програму, напевно, вже потрібно більш загально, тобто більш ширшу консультацію, я думаю, напевно, з вами спілкуватися, тобто ці всі формули, вирахування, мені здається, нам не вистачить ефірного часу це все обговорити.
Так.
Тому коротко скажіть, які документи потрібні для того, щоб можна було попасти під цю програму ОбамаКер?
Насправді тут немає нічого, скажімо так, дуже складного. Люди часто бояться і часто телефонують: ой, там дуже багато документів треба зібрати. Та ні, насправді не так всього багато, я би їх поділила на м, три основні категорії. Перший – це будь-який документ, який підтверджує, хто ви є.
Легальність статусу.
Ні, це вже буде друга категорія.
Ні? Ага.
Але перший просто хто ви є, щоб вас можна було якось ідентифікувати.
ай ді-картка, driver license, паспорт.
ай ді-картка, driver license, паспорт, будь-що з цього. Але обов'язково Social Security номер. Тобто Social Security номер – це, скажімо так, такий, е, зв'язна така ланочка, по якій держава може перевірити про цю людину, ну, практично всю інформацію. Тому Social Security вважається обов'язковим. Його не можна не надати.
Не надати можна тільки в тому випадку, якщо його нема. Наприклад, людина тільки приїхала до країни і він ще не вироблений, або дитинка тільки народилася, і тому його ще немає. Але вам дадуть дев'яносто днів для того, щоб ви добавили Social Security номер. Це перший. Другий тип, так як ви правильно підмітили, Іван, це саме документ, який підтверджує, на якому, на яких е, правах ви знаходитесь в країні. Громадянин, отже, паспорт, чи Certificate of Naturalization, чи Certificate of Citizenship. А Green Card Holder, ще простіше, Green Card. І для всіх інших це може бути і Work Authorization, і форма I дев'яносто чотири, і Notice. Люди часто зараз турбуються, тому що кажуть, у нас тільки Notice, that's fine. Це абсолютно нормально, Notice теж підходить. І так далі. Тобто, ну, практично не буває таких ситуацій, щоб людина не мала котрогось із цих документів.
Ну, круто, я вам дякую. Дякую, що знайшли час завітати до нас і розповісти про таку програму, яка дійсно допомагає людям зберігати своє здоров'я і, як мінімум, не боятися звертатися по допомогу, тому що один із стереотипів, а можливо це і не стереотип, що лікування тут у США це дуже дорога штука, і от коли навіть сюди їхав в соцмережах, просто там потрапили в лікарню, все, тепер потрібно наступним чотирьом поколінням розраховуватися за цю подію. Але завдяки ось розмовам з вами показується, що можна, можна завдяки програмам, завдяки трішечки прикладеній наполегливості зробити це все значно дешевше.
Абсолютно, абсолютно вірно. І на закінчення хочу сказати, що, дорогі друзі, дорогі слухачі, будь ласка, звертайтеся до нас, телефонуйте. Ми стараємося завжди бути з людьми на зв'язку. Ми з радістю поговоримо про вашу індивідуальну ситуацію, допоможемо вам розібратися. Не дивіться тільки на те, як у вашого друга чи у вашого сусіда. У кожного насправді ситуація різна.
Ну, якщо ви кажете, телефонуйте, то вже і скажіть номер телефону, якщо знаєте, або куди звертатися, соцмережі.
Так. <laughs> Наш, так, так, наш номер телефону вісім чотири сім чотири чотири нуль два два один один. І ми знаходимося за адресою сімсот сімдесят West Dundee Road, Arlington Heights.
Дуже вам дякую. Нагадаю, друзі, що це була Вікторія Сторожук, представник та страховий агент T M Insurance Agency.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.